Привіт, Сергій.
Привіт.
Як ти справи? Як ти готовий до конференції вже?
Звичайно, готовий. А ти?
Розкажи, яка твоя робота в компанії Stability?
Добре, в декілька словах намагаюсь. Давай я відповім тобі. COO – це операційний директор. Моя задача в тому, щоб виконувати всі операційні процеси в компанії, які щоденно проходять, контролювати їх, контролювати виконання цих завдань в усіх департаментах, які у нас є. Тобто я маю спілкуватися з усіма керівниками департаментів, узгоджувати з ними задачі, робити постановку задач, отримувати від них звіти, які є. Якщо потрібно, я ці відділи між собою состиковую. Так? Тобто, диви, я навіть скажу так, що ми відповідаємо більше, моя задача відповідати за внутрішні процеси компанії. Тобто ми робимо дизайн, сайти, наповнювання, якісь узгоджуємо посади людей, які до нас приходять. Так? <clears throat> Тобто такі, все, що під капотом в компанії.
Угу, зрозумів. Тобто начинку компанії, злагодженість і те, як департаменти гармонізують між собою.
Так. Так.
Угу. А скажи, ну от компанія Stability працює з токенізованою нерухомістю. Можеш сказати, і тут, до речі, так побудована бізнес-модель, що компанія ну, максимально адаптована для того, щоб прості люди могли інвестувати сюди і ще й з мінімальних сум. Тільки люди, не всі далеко люди розуміють, що це за така інноваційна ніша токенізована нерухомість. Саме слово токенізована утворене від слова токен.
Так.
Можеш пояснити людям якось, як ти можеш, простими словами, що таке токен?
Простими словами, так? Окей. Дякую за таке питання. Хочу відповісти на нього. Перш за все скажу, що наші токени – це одиниця виміру в компанії, так? Тобто у нас rent токен завжди в компанії буде дорівнюватися 1 долару. Якщо ти маєш, ти будеш розуміти, що в тебе є rent токен, це 1 долар завжди. А STAB токен, ми маємо два токени, так, наразі. STAB токен – це токен, уже, який відображує ціну активів компанії.
Так.
Да? Тобто ми бачимо зріст компанії в токенах. Я скажу, як він росте. Коли у нас токен піднімається на 1 цент, це означає, що 15 тисяч доларів в компанію зайшло в нерухомість. Тобто ми на ці гроші, на ці кошти ми купуємо нерухомість, і наші партнери є, як можна так сказати, акціонерами нашого підприємства.
Угу.
І на друге питання я відповім, що це для людей означає.
Угу.
Це дуже зараз така добра, хороша тенденція, тому що не всі люди можуть купити собі цілий актив, якийсь великий готель, комплекс або щось таке. Але у людей є якась невелика сума грошей, 500 тисяч, 5 тисяч доларів чи євро. Да? І в такому випадку людина може вкласти ці гроші і бути власником токена, тобто бути акціонером цієї компанії і вже юридично закріплене право мати володіти частиною цієї компанії та отримувати дивіденди. Це дуже важливо.
Угу. Тобто люди, які купують оці токени, оці цифрові одиниці, які представляють собою нерухомість, мають право володіння частиночкою тої нерухомості і на ту суму, яку вони проінвестували, отримувати пасивний дохід.
Так. Да. Так, вірно.
А оцей rent токен, що ти казав перший, він якби завжди дорівнює 1 долару. Що це за...
Так.
Як, що, тобто, яка його функція?
Дивися, це такий внутрішній токен компанії. Тобто, якщо ти маєш rent токен, ти можеш його як придбати в компанії, так і заробити його за допомогою різних фінансових інструментів, які є в компанії. Так? І ти можеш купити його на зовнішніх якихось, на біржі, наприклад, або у друзів, або у людей. І ти будеш мати право мати знижку на твій відпочинок в наших або партнерських апартаментах, або об'єктах, і ти будеш мати знижку від 20%.
Окей. Тобто це такий собі цифровий сертифікат на проживання, який ще й дає знижку.
Да, якщо так трохи ускладнити, сказати, то да, я намагався упростити це сказати для людей, для них не було, да.
Ну, да, добре, що в нас так діалог іде, і люди чують і такий, і такий варіант.
Да. Так, це дуже добре.
Окей, супер. А чи це надійно? От це цифрова одиниця. Людина якби ніби і володіє частинкою нерухомості, але та цифрова одиниця в інтернеті десь, на якихось там платформах. Наскільки це надійно володіти частиночкою нерухомості в такий спосіб?
Це дуже гарне питання. Дивись, всі токени, які у нас є, вони підпадають під регуляцію вже державних структур в тих країнах, де він зареєстрований. Наразі у нас є реєстрація, можете подивитися на сайті, зараз не буду ускладнювати. І, звичайно, ти маєш, як людина, яка має в кабінеті, в особистому кабінеті цей токен, то ти вже володієш цим токеном. Тобто це такий самий актив. Я тобі можу приклад привести, що таких прикладів в світі дуже багато. Навіть якщо ти гроші тримаєш в руках, бумажні гроші, да, з паперу зроблені, то це навіть не гроші.
Паперові гроші, так?
Там написано банкнота, банковська банкнота, да? Банкнот, тобто якби виписка з банку, яка тобі показує, що це як сертифікат на володіння тими коштами, які лежать у банку. Розумієш?
Так, я розумію.
Тобто це щось дуже, дуже схоже таке.
Це теж є токен
Це також, це, да.
якогось реального активу.
Бо всі, майже більша частина грошей в світі, вони в електронному вигляді. Ти ж розумієш, якщо Нацбанк друкує кошти, то він не значить, що він друкує це все кошти в бумазі, в папері. Ні. Це, звичайно, в електронному вигляді, і якась частина вже друкується, да, емісія йде.
Просто емісія.
Так і у нас. Тобто є нерухомість, а токен відображає як сертифікат на володіння чогось, якогось активу.
Тобто сертифікат на володіння чогось реального, так як от з англійської дуже часто токени класифікують like world as real world assets.
Реального активу, так.
Тобто активи, які є в реальному світі.
Так.
Тобто, якщо ми говоримо про Stability, він представляє собою там якусь частиночку нерухомості. Можуть бути токени там ще чогось іншого, так? Але він представляє якусь там.
Чого хочеш? В наш час, я тобі скажу, вибач, що перебиваю тебе, можу сказати, що дуже багато токенізованої не тільки нерухомості, а також люди наразі токенізують бізнеси. Так? Це дуже зручно, тому що ти чітко розумієш, скільки в тебе є долі в бізнесі, скільки в тебе токену, бо воно все розбивається на якісь частинки. Тільки ці частинки ми маємо в електронному вигляді, а що ще краще, токен це на блокчейні.
Угу.
Тобто просто токен це був би цифровий актив, а у нас він ще на блокчейні.
О. О.
Тобто ви можете подивитися блокчейн, протокол, <clears throat> емісію, скільки випущено, які там є умови. Тобто будь-який спеціаліст може зайти в цей протокол і подивитися, з чого він зроблений, цей токен. Так?
Так. І на чому він.
Тобто це вже з блокчейна ти ці дані ніколи не виймеш уже. Ну, як це не виймеш, не зміниш ти їх, не сфальсифікуєш, так.
Побачиш, але не сфальсифікуєш, так? Угу.